Замінити російські товари на полицях супермаркетів та дати можливість українським виробникам виходити на ринки Латвії. Це одне із важливих питань, яке під час зустрічі із представниками Тернопільської обласної ради обговорила міжнародна делегація Латвійської Республіки.
Основне завдання, яке ми перед собою ставимо, це налагодити економічні контакти між двома країнами, між двома бізнес-середовищами, тому що Латвія – це є одна з країн, яка нам дуже близька, нам дуже дружня і дуже-дуже багато допомагають, великий вклад вкладають в допомогу і в розвиток України.
Сьогодні для підвищення ефективності інвестиційних процесів в області здійснюється розбудова мережі 6 індустріальних парків, і на одному з них побували представники Латвійської Республіки. Тут делегація Латвійської Республіки ознайомилась з виробничими потужностями місцевих підприємств різноманітних напрямків, зокрема і релокованих. Ще одним пізнавальним етапом для латвійської делегації стала участь у бізнес-форумі. На ньому були присутні компанії з обох сторін. Захід став своєрідним майданчиком для підприємців та пошуку нових партнерів.
Latvia and Ukraine has historically
Історично латвійська і українська економіка завжди співпрацювала, особливо останні 2 роки. Незважаючи на те, що в Україні такий час, ми розширили співпрацю у всіх галузях. Насамперед, це галузь сільського господарства, IT-технології, енергетика тощо. Ми хочемо, щоб ці форуми були частіше і спільнота латвійська і українська більше спілкувалася, а в подальшому співпрацювала.
You can see that there is a room.
Ви можете побачити по залу, з Латвії приїхала дуже потужна громада. Це не просто спілкування, це приїхали люди, які готові співпрацювати. Є перспективи, і ці перспективи довгострокові.
До речі, за рейтинговими показниками урожайності зернових і технічних культур Тернопільська область входить до п'ятірки кращих серед регіонів в державі. Попри спроби блокування українських кордонів з Польщею, сільськогосподарські підприємства презентують широку лінійку продукції, яка здатна конкурувати на міжнародному ринку.
Латвія – це є та країна, яка сьогодні в Європейському Союзі перша, яка пропонує різні варіанти, яким чином обійти це польське блокування фактично транзитом до себе через свої порти, допомогти українському аграрію вивезти зерно, продати його в світи.
Аби укріпити партнерські відносини, в межах форуму підписали меморандум про співпрацю між Латвійською залізницею та Асоціацією інновацій транспортної інфраструктури України.
Ми зараз дуже плідно працюємо з латвійською залізницею, латвійськими сервісними компаніями, і тому нам дуже було важливо сьогодні саме на цьому форумі підписати меморандум про співпрацю українських виробників, котрі будуть заміщувати в минулому російських виробників, котрі постачали залізничну продукцію в Латвію.
We are looking Technologies.
Ми шукаємо нові технології. Ми шукаємо те, що може покращити нашу індустрію поїздів, і ми маємо нові стандарти, і ми хочемо їх дотримуватися. Ми шукаємо нових кооперацій і шукаємо, як задовольнити наші потреби тут в Україні. І вважаємо, що Україна є як частина Європейського Союзу, тому ми готові до співпраці.
Також сервісна компанія Латвійської залізниці вже підписала угоду з українським виробництвом на постачання запасних частин, які до цього часу виробляла та поставляла лише Російська Федерація. Подробиці не розголошують з міркувань безпеки.